Перед початком пісні я хочу визначитися із певною термінологією. Що таке хохол, що таке малорос, що таке підарас? Малорос, який входить до малоросійства як ідеології, що підтримує великодержавний російський шовінізм і входить до імперської московської парадигми. Хохол – це той, що служить москалеві. Москаль – це окупант, загарбник, наволоч і кат. Малоросійство дуже і дуже розповсюджено на Україні. Достатньо згадати мовний закон Ківалова-Колісніченка, достатньо згадати невшанування пам'яті жертв Голодомору, достатньо згадати усі події останніх часів, коли малороси душать все українське, коли вони нищать своїми вражими руками долю сучасної України. Малоросам, кремлівським запроданцям, московським блядям, називайте їх як хочете, присвячується ця пісня.
Господа малороси, по натягнутих нервах українська держава, як наждачка, шкребе. Хто стояв на майданах, хто у тюрмах відсидів, хто за правду боровся, вас навік прокляне. Хто Москві не продався, свою честь не зганьбивши, не робив хто кар'єри на кремлівських харчах, той, хто бився за волю, хто врагам не корився, хто за віру загинув у страшних таборах. Малороси, шополізи, ви спаковуйте валізи і валіть собі у рашу к праотцям. Малороси, підараси, ви ганьба української раси, із полови ваші зроблено серця. Господа малороси, на українських могилах ви танцюєте танці в страусиних туфлях.
Кадебістів нащадки, комуняцькі потвори, за георгіївською лентой свій ховаєте страх. Але час не пробачить українська держава цих запроданців хитрих перетворить на тлін. Забуття і прокльони, і зневага нащадків. Майбуття бо немає в малоросів, хохлів. Час наблизився кари, вам пиздець незабаром. Майбуття бо немає в малоросів, хохлів. Малороси, жополізи, ви спаковуйте валізи і валіть собі у рашу к праотцям. Малороси, підараси, ви ганьба української раси, із полови ваші зроблено серця. Час наблизився кари, вам пиздець незабаром. Майбуття бо немає в малоросів, хохлів.